Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Сьогодні мені виповнилося чотири роки. Я дуже люблю спати вранці. Тому я встав, поїв і знову ліг спати. Як добре бути собакою. Можеш собі дозволити спати до обіду щодня. Отже, святкування мого дня народження починається зараз. Мікі Маус хотів мене привітати. Привіт всім. Я хотів привітати, але не на камеру. Але у мене немає вибору. Джейсоне, вітаю тебе з днем народження, бажаю побільше смаколиків та завжди залишатися енергійним. Головне, за мною не бігай. Справжні собаки повинні бігати за котами. Дарма сподівається, але зараз не про це. Час збиратися на вулицю. Я причесався і готовий йти. Раптом когось з друзів зустріну. Перекинуся парою гав-гав, а ще мені куплять подарунок на день народження. Дуже цікаво, яка іграшка буде. Я стояв, виглядав, чи когось зустріну. Нікого не було, але я чудово провів час. Гуляти – це завжди класно, але з настанням холодів вже не так часто буду гуляти, як влітку. Погуляв, іграшку купили, можна і додому бігти. Після прогулянки завжди треба мити лапи. А ось і довгоочікувана іграшка. Вона мені дуже сподобалася. Так би і лежав та гриз її годинами. Але зараз буде торт на день народження, тому треба йти. А випускати іграшку не хочеться. Тому доводиться обирати або їсти торт, або їсти іграшку. Оберу торт. Ось такий торт мені зробили у цьому році. Трохи фотографій, і я побіг його їсти. Це було дуже смачно. Треба відпочити після таких активних ігор та їжі. Через деякий час мені запропонували повітряні кульки. Ще півроку тому я їх обожнював і грався з ними. А зараз байдуже на них. Мені потрібна лише одна іграшка, яку мені подарували сьогодні. Я її ще не догриз. А цю іграшку купили для Мікі. Він нею не став гратися, тому я забрав її собі. Не знаю, чим йому не сподобалося. Цікава ж іграшка.
На цьому все. Ось такий активний день у мене вийшов. Встиг надгризти іграшки, поїсти торта і гарно провести час. Що ще треба для собачого щастя? А тепер я буду лягати спати. Всім на добраніч і до нових зустрічей!